Жаба мандрівниця. Була собі на світі жаба скрикотушка. Сиділа вона в болоті, полювала на комарів та комашок, а навесні голосно скрикотала зі своїми подружками. Якось вона сиділа та насолоджувалася теплим дрібним дощиком. Раптом у повітрі почувся тонкий, свистячий, переривчастий звук. Це зграя диких качок прилетіла на те саме болото, де жила жаба. Спочатку жаба сховалася, але пізніше вона зважилася висунути з води свою вироку голову. Їй було дуже цікаво дізнатися, куди летять качки. Кря-кря, сказала качка, уже стає прохолодно, швидше на південь. Пані качки, насмілилась обізватися жабка, що таке південь, на який ви летите? Добре на півдні. Тепер там тепло, там є такі чудові болота, які там черв'яки, добре на півдні. Жаба була в захваті та стала проситися на південь разом із качками. Як ми тебе візьмемо? У тебе ж нема крил, вигукнула одна з качок. Жабка трошки подумала і сказала, я придумала. Нехай дві з вас візьмуть у свої дзьобики паличку, а я причеплюся за них посередині. Ви будете летіти, а я їхати. Хоча мовчати і тягти хоч би легку жабу 3000 верст небо знає яке задоволення, але її розум настільки вразив качок, що вони одностайно погодилися нести її. У жабки перехопило подих від страшенної висоти, на яку її підняли. Як я чудово придумала, гордо думала вона про себе. Під час відпочинку жабка сказала, що в неї від висоти памориться голова, і попросила качок летіти не так високо. Тепер вони чули голоси людей. Дивіться, дивіться, кричали діти в одному селі. Качки жабу несуть. Чи знають вони, що це я придумала, а не качки, подумала скрикотушка. Дивіться, дивіться, кричали в іншому селі. Яке диво, і хто це придумав таку хитру штуковину? Жаба не витримала і, забувши про обережність, закричала. Це я, я! І з цим криком вона полетіла вниз та шубовснула у брудний ставок на краю села.
Тут скрикотушка розповіла місцевим жабам дивну історію про те, як вона винайшла новий незвичайний спосіб подорожі на качках, як у неї були власні качки, які носили її, куди їй лише заманеться. Вона стверджувала, що її качки обов'язково повернуться за нею, щоб летіти на південь. Але качки вже ніколи не повернулися. Адже вони думали, що жаба розбилася об землю, і дуже її жаліли.